Мені знаєш, що треба? От це з перцем звільнити якось.
М. А во, я тобі зараз дам.
Що ти мені даш?
На.
О-о-о-о-о-о! <laughs> Догнав. Блін, ще одну треба.
Ще.
А ладно, не треба, не треба, не треба. Все, що зроблю.
Даю, даю.
Та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба.
Треба. Даю, я вже дав. Хе-хе.
Тобі в рот щас дам. Ну, по-дружньому. Хто? А, я злякався. Ти, козьол!
<laughs>
Та забери свої енергетики, мені потрібна моя поличка фруктова, класно. Молодежна. Так, а ну, касір, хто у нас сьогодні касір? Алівіс. Алів'єсус. Можеш швиденько мені заробити тут 70 доларів.
Олів'є.
Всього 70. Я тобі, ну, типу, більше не прошу. Я дві полички зараз як замовляю, бам, просто. До речі, а для нового асортименту нам, получается, холодильники надо.
Да. Я не знаю, що це таке. А, у нас нові енергетики, да?
Ага. А сколько холодильник великий? 200 доларів. Ладно, замовляю одну фруктову.
Але давай тако, ну, небагато, бо ці енергетики не купляються і не продаються.
Давай, та один холодильник я купляю. І все.
Бо це просто дурдом. Ну, не хочуть. Це новий товар, да?
Да, це нові гранола, крекери. Давай на нову кинемо його все.
Якась який. Давай.
Диви, яка гранола прикольна. Мені подобається, от вона така жовта і так, навіть пропрацьована трошки.
Який вниз чи.
Та я в кайф, тут кидаю, я в кайф. Можемо на цю поличку, до речі, викинути все зайве, що у нас є. Вона поки у нас не займана.
А, ну давай. Рексик хоче їсти. Для твоєї собачки буде новий корм.
Да?
Заходь на акцію пісочниці і купляй собі все по акції. <chuckles>
Я думаю, якої нафіг пісочниці? <laughs>
Ти що, це наш магазин.
А ви да, згадав, що це наш магазин. Я майже свій куточок завев. Мені ще треба 5 мінімум цих поличок. Я.
Що?
<laughs> Та все, у мене хвороба вже. Я зараз хочу, в общем, дивись, на одну сторону фрукти розкласти. А тут уже хтось за мене подумав, як розкладати треба правильно.
Угу.
Якийсь Павло, мабуть. Щось здається мені так.
Боже, який погана людина. <laughs>
Orange, orange, це мені треба. Опа, стопе. <laughs> Так, що мені треба?
Не хватає.
Дай я порахую. Ще три полички я собі замовляю. А де комп'ютер ти переставив?
<chuckles>
Я вже потеряв. Раз, два, три. Бам. Все, замовив. Ну, я заробляю, я продаю старі полички, бо щоб вони не просто так стояли.
Добре.
Диви, який куточок виходить у мене.
М?
Який?
От.
Вау! А як тут між полками проходити?
Кайф. А що, ти не можеш пройти?
Ну, вузько.
Нормально. А тут же овочі, на овочах що, будуть дуже великі люди, чи що?
Отута.
А, так я це прибрати хочу.
Добре? А, ну окей.
<laughs>
Я думаю, так поставив, типу.
Ти мене так не лякай, блін. А хто перероблює?
На.
Ти переробив?
Ні.
Це наш Кент перероблює?
Що перероблю?
Ну ти чуєш, перероблювана машина вимкнулась.
А, це він, да?
Ого. О, отакий куточок у мене виходить. Ну я, мабуть, його щас трошки буду. Ні, не буду. Все, я ще придумав.
Ніхрена собі куточок в центрі магазину.
Да.
<laughs>
<laughs> Ну, острівець, добре, острівець.
Геній. Геній. Ну.
Острівець.
Добре.
4. Бам.
І по центрі можна килим ще дати.
<laughs>
<laughs>
Як же він тримається, блін. До речі, да, можна ще килим якийсь замовити. Прикольно. Хочеш, сам вибери в Decoration, там Decoration, Decoration.
А ні.
А?
А хоча да. Ну, кактус. Хочу.
У нас є кактус.
Де?
Біля автокаси.
О, лампа якась.
Зелене, це ж зелений куточок, це овочі тут.
А, приїхав?
Це мої лампи.
А, це твої діоди.
А де лампа? Ага. Диви! Капець вони яскраві, до речі.
Йолки-палки. <laughs> Це капець.
Ну їх можна вимкнути.
Це траходром.
О, я на мінімальне світло включу. Тут є мінімальне. Оп. Оп, бачиш? Це мінімальне.
Щось не міняється нічого.
Міняється.
Ой.
Є дуже яскраве. Ти от бачиш, це дуже яскраве, бачиш світло, а це таке.
Ну.
От раз я включив, ну таке не дуже яскраве. От можу включити дуже яскраве. Бачиш? Там приїхало твоє замовлення.
Ні, воно мені взагалі не міняється. Мені, не знаю.
Я можу виключити просто, вона буде помічати, що тут зелена зона. Отак буде. Отак. Чи включить?
Включи вже. Не знаю, куди я хочу кактус.
О.
Я хочу сюди кактус.
Диви як світиться.
А, сюди не можна.
Оно потерялось, білобриса.
Сюди можна.
Наш.
Дай! Куди вириваєте мене з рук?
<laughs>
Я прийшов викладати, ви мене з коробки прям дерете.
Я тільки що побіг у мусорку викидати, а потім розвернувся на півшляху.
Ну, правильно. Екологія. <laughs>
Да, мій екологі. Що, може прикриємось закуп товару кучу чи як? У нас. А, ні, у нас $600. Чи вистачить нам?
Ну, давай ще постоїмо, попродаємо. До ранку.
Давай. У нас ще там. О!
Чи нам би вночі би бажано прикольно це все зробити?
Та, давай ще сутки пропрацюємо до 11 наступного дня.
Вона. Давай.
І потім цей. Прикриємось.
Давай.
Най-на-най-на-най. Як думаєш, нам тисячі вистачить, щоб забити повністю магазин асортиментом?
Ой, не факт.
Думаєш?
Не факт.
Я вже навчився на ходу викидати, поняв, біжу і так жук-жук викидаю. Диви, як у нас товар розлетівся. Я навіть не встигаю помічати, коли це все, типу, улітає. Я наче от тільки пам'ятаю, що замовляв дуже багато пачок оцього червоного печення. А вже все.
Вже нема, да?
Да, все.
І все.
Ох, ти якраз закрив.
<laughs> Не впав. Не попав.
О, ми скоро зачиняємось і закупаємо товар по повній, взагалі. По повнішій. Може, якусь персоновку бахнем легенько, ні? Оця поличка просто, що подвійна, вона так стала по-дебільному. Вибачаю за свій французький. Я знаю, як зробити, я все побачив. У мене є очі.
Ти вже закрив?
Зараз. Ні-ні, я ще не закривав, я вже переставляю поличку, бо я бачу це, я митець.
Угу.
Я Прометей. Я поки кожного товару по три ще замовляю. Норм придумав? Понял, ігнор. Не, ну конечно, прийшов поігнорить мене. Присоромить при всіх. Диви, сидить, наче щось робить. Диви на нього.
То я?
Ну, я про кого?
Я граю. <laughs>
Яку ми будемо Don't Starve Together грати?
Дивися, я вже полицю одну заповнив, а ти сидиш за своїм комп'ютером.
Я... Ну, мама, <laughs> я граю.
<laughs>
Мама, не заважай, у мене тут катка важлива.
Okay, let's stock some goods.
Так, а де Брайан? Чи як його там? Даніель. Алло, Даня! Даньок! А де він? А, на касі сидить, диви на нього. Лиса тварь.
Ні, ну як я знаю? Зеленським мажуть.
<laughs> Зеленського прикладає, да? Правильно тебе зрозумів?
Зеленькою мажуть. Ну ці прищі. Ну точно не пудрою.
Диви, ми так зараз до третьої сотні коробок і вже відіб'ємо цю штуку, що купив коробками чисто.
А в нас щось бабки не прибавляються зовсім.
Та де?
Треба ціну піднімати.
Та. Ну, може, вони не прибавляються, бо, ну, магазин закритий, ні? Нема такого відчуття.
Прикол в тому, що ну, ми більше 2000 не заробляли. Вообще.
Так, у нас товар. Ти розумієш, це залежить від кількості товару, а не від цінника.
А.
І від асортименту. Чим більше асортимент, тим більше ми мільйонів заробляємо.
Ага.
Так, що там треба? А чого вона не. Чого ти, блядь?
А, дівчина як.
Ти, козьол.
Ready for duty.
Курва, іди працюй! Чого ти стоїш? Картонна ти коробка, чого? Іди!
В кінці це було класно.
Так? Це до них, да?
Да-да-да.
Іди.
Думаю, дійшов до них.
Що, ні, чекай, стій, ні, бляха, муха.
Ready for duty.
Що я зробив?
I'm here to make things happen.
Working here is a blessing.
What's next? Sure, shelves aren't going to stock
I'm here to make a break.
Старий.
themselves.
Thank you.
А що ти його, куди ти його?
Що він зробив? А, чекай, а, він віддихати йде?
Да, ти ж break, no break. Давай, може, відкриватися, уже full магазин забитий. Чек.
Що він робить? Що він робить? А, він викидає, ага, викидає пусті коробки, добре.
Англійську вивчає чи що? Да, він мене ігнорить.
How are you today?
Я на нього, він мене ігнорить.
Що? Що?
Відкриває магазин чи ні?
Кажи. А все вже розкладено? Ні, не все.
То диви. Боже. Що там ще? Закупи, що не вистачає.
Молока нема.
Є молоко на складі.
Синього печення нема.
Якого нема?
Супа оранжевого нема.
Оранжевого? Оранжевого куча тут.
Муки білої з червоною аватаркою нема.
Аватаркою.
А, ні, є аватаркою є, да.
Все є на складі, просто треба очі роззути. Можна робити opening. Більш-менш, типу, все повне. Робимо?
Давай.
Давай продамо, розширимось і можемо лівати.
Хай буде.
Working here is a blessing.
Давай.
I'm all in.
Диви, от дивись. Ми.
Let's go!
Дивись на мене. Ми тільки що закупили товару.
Да.
І коли ми закупали, я вже бачив, що у нас там 1600 було. Вже дивись скільки.
1700.
Коробки. Коробки тема. Коробки мощь. Так, скільки нам треба? Нам треба розширяти магазин, бо трошки вже тіснувати, ні? Чи прокачку, що робимо?
Прокачка що дає?
Прокачка дає, значить, восьмий рівень дає нам. Холодильник треба купляти, того що тут заморожені ці сосиски, заморожена риба, картопля, гарбуз, червоне яблуко, два маленьких енергетика, рис по-мексиканськи, локшина. Надо купляти холодильник той, що для. Ну, типу, не той, що отак стоїть, а той, що лежачий, понял?
Угу.
Нам вистачить на один холодильник місця? Да, я думаю, вистачить.
Ми лапаємося на. Дивись, розширення не робимо.
Ага.
Апаємося на прокачку.
Рівень. Угу.
Да. Щоб ми були круті, ну, типа, маленький, але капець який офігенний супермаркет.
Все, почув тебе.
Тімо, я це без мату сказав, добре.
<laughs> Боже, як тобі складно, ти прям. Отак от.
<laughs> Да. Диви, типані охороняє касу, щоб ніхто нічого не вкрав.
Добре. Стоїть для важливі які, а?
Ну. Імба.
Для скільки у нас два кактуси, да?
Пісочниця. М?
Пісочниці, кактуси, да? Так, нам на прокачку потрібно грошей 2,5.
Да.
Ну, це зараз швидко у нас.
Це зараз що? Як нефіг.
Все, стоїм, чилим.
Фільм, да.
Підлогою робимо. За 200 доларів. Дивіться, диви, є моє.
О, йоп твою Ніхрена воно блищить.
Диви. Тут можна просто цей кататися.
Ніхрена собі.
Але скажи, гарно це відблиски ці в цій грі зроблені. Ні?
Угу. У мене зразу FPS такий шух пішов. <laughs>
<laughs> На пониження йдем.
Да. У мене монік, який видає 180 Гц, я ті 80, 180 не бачу ніколи. <laughs> Та я вирішив цього на знову поличця.
Поняв.
Ну, в неї вона пуста. Я, коротше, весь хлам, який у нас остався на складі, я його познапихав.
Ну, це розумно.
Да.
О, ладно, хай вони, поняв, відпочинуть, бо у них там бачиш, що.
Хай буде.
Я сяду поки на касу тоді.
Давай.
О, прокачай! Прокачай!
Що?
Бам, восьмий рівень. Сосав? Я замовляю одразу новий товар, да? По дві пачки нового товару.
Тобто у нас же був шостий рівень, коли я тебе питав? Вже став восьмий, да?
Да.
А так норм.
Just what I was after.
Що ти робиш?
Замовляю. А що?
А, ну.
Не можна? Заборона? Нам треба фруктові стілажі залізно і, походу, ще один холодильник, можливо.
Ну, фруктові стілажі точно треба. Це вже новеньке. Вже можеш викладати.
Куда?
На поличку у нас подвійна ж є.
Не забито.
Чи ти її забив?
Я її забив.
А у нас в холодильнику ніякому нема місця, да? Всі забиті.
Я все позабивав.
Може, молока зробимо по одній цій. Бачиш, це нові яблука. Червоні прям.
Бачу.
Да, я, мабуть, молока зроблю по одній цій полосці.
Вау, допер пепер.
Дупер-пупер, да? От як вона там називається, це в молодежі?
Угу.
Дампер-пампер.
Угу. <laughs> Памперс йоб. Йоб твою дивізію. <laughs>
Я холодильник ставлю, можеш вигрузити всі продукти?
Угу. А, як я тобі її вигружу?
Викидуєш і все. Ну, з машини.
А!
З машини.
А, я з холодильника там того.
<laughs> Геній.
О, йолки-палки.
Та що ти так роз... Блін, я тобі ноги зламаю. Так я не матюкався. Я просто крикнув.
<laughs> Да, диви, які. І наггетси, і філе по-домашньому, йоп твою дивізію. Ото, ну, то, що ти?
Треба ще його замовити, да? Ну, а ні, тут ще бургерс.
Бургерс.
Диви, а чого вони в одну полоску викладаються? Це ж не круто. Not cool. Це що? Chicken наггетси.
Бургерс.
Реально наггетси. Диви, у нас який асортимент новий, божечки.
Круто, да?
Да. Оці памкупкіни є у нас. Гарно граєш. Вчився в якійсь музичній школі?
Да, називається дурдом. <laughs>
Понял. В принципі. А що ми стоїмо? У нас що, роботи немає чи що?
Нема.
<laughs> Нема. <laughs> І довольний який сидить. Подивіться на нього. <laughs> Не слово, я йому слово, він мені 10. Я йому слово, він мені 10.
Ну а як? <laughs> Я не маю поличок, о, не маю.
Кого не маєш?
Поличок.
Ти бачив, скільки коштує це все? По 7 доларів.
Мільйони! Так, куди б його поставити?
Так, а стоп, розширить магазин чи прокачати магазин? Що ми тут?
А, ми хотіли його прокачати.
Ага.
Розширювати ми не будемо поки.
Не будемо?
Ні, це тупо.
Нам треба маленький, но знати вже, ну, коли вже буде реально тісто, тоді вже можна розширюватися.
Тісто?
А, це пуста коробка, я тикаю, ще щось викладати.
Ага. <laughs> Ходить, тикає та коробка.
Да-да-да, беріть, це акція, акція. У нас просто цей, ну, ми чистим склад, тому воно все гниле і тухле, так, блядь.
Акційне щось? Знаєш, що у нас менше людей стало, я зрозумів. Ну, типу, на початку у нас поменше людей приходило.
Нас не було, нас не стало. Що?
Бо вони дізналися, що тут працює Фортнайтер. І вже не захотіли марати свою репутацію. Зелені, бо це.
Саня, ти вмієш банити стрімера? Забанять зараз.
Дивись, це.
Баня!
Тому що тут зелений куточок, тут овочі, фрукти, розумієш? І тому тут зелене. Тут рожеве, бо це, ну, типу, у нас пісочниця, стрип-клуб. От, сюди заходять, от два стриптизера танцюють у нас, і тому рожеве. Оце у нас тут автокаси.
Ага.
Автокаси, от, зламались, іди сюди, Павло, бігом!
Ано, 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 ано.
Бач?
Реверт.
Все, починив.
А, то ёб твою мать, як хакер.
Хакер, какер ти. От, оце у нас автокаси, оце зелений куточок, отут всяке гівно. От, отут є у нас, значить, з заморозками. Оце все попить у нас тут, бачите? 5 холодильників, оце подвійне. Все, ребятки! Наступна серія на ютубі, чекайте, буде прокачка, буде багато нового і магазин більше.
<laughs>
Довбойоб, боже. Ну все, я буду виходити вже. То гарно попрацювали, ні?
Все? Так. Ми молодці.
Ми сьогодні прокачали.
Просто нам треба. Ну да, от на Ютубі буде відос. Це треба подивитися попередню серію і подивитися цю нову, яка має бути вийти, да? Да, типа нарізка.
Угу.
І ми, ну просто така колосальна різниця між тим, що було з магазином, і тим, що стало, що це просто, ну, бамс.
<laughs>
Ми просто провели дуже колосальну роботу над ним, і він прям, ну.